Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я розсаджую вкорінені петунії. Майже вже всі розсадила, ну, на останньому лоточку покажу, як я це роблю. Камеру довелося виключити, щоб не напартачити. Ось я їх подіставала з лоточка. Він пустий, робила я це за допомогою шпажки. В цілому в лоточку було двадцять чотири штуки. Вкорінилося двадцять три. Ось один не вкорінився. Так. Стаканчики підписую і розсаджую в них живці. Використовую торфосуміш Реківу. Що хочу сказати щодо висадки. Я ніколи не заглиблюю їх. От як вони були в лоточку на такому рівні, і висаджую їх у ґрунт. І ще одне. Можна побачити, що ґрунт у мене на одному рівні з цим краєм стаканчика. Я ніколи не роблю, ну, от я бачила, да, там ось так насипали ґрунту і посадили. А, що відбувається потім? Не дай Боже, перелили, а, ґрунт не провітрюється і починається, а, наприклад, може почати гнити коренева шийка, а, той же ґрунт закисає, починаються якісь там патогенні процеси. Якщо це вже там тепле, теплий період, ну, можна це робити, але не зараз, не восени, не взимку, ну і навіть в березні я ще так не роблю. Ось, я покажу. Всі вони ось на такому рівні. Ось. Ну, я вважаю, що це е, такий начебто нюанс, але важливий. І після цього його треба полити. Поливаю. Це моя пляшечка така, не звертайте уваги, вона страшна. Треба замінити. Ну, то ладно. Зовсім трошечки. Отак, три булька. Все, дуже сильно не проливаю. Ну, але і не зовсім мало. При поливі, коли я розсаджую, я використовую сізарин. Ну, мені він подобається. Просто водою я не поливаю.
Продовжу. Ну ось, розсадила. Тепер їх потрібно поставити на полки під лампи. Через два-три тижні мої нові живці стануть ось такими. Звісно, це залежить від сорту, деякі більш швидкі, ну, ще від відключень електроенергії, реалії сьогодення. Що ще хотіла сказати? Ось ця ємність, отакий стаканчик, це тимчасово. Я знаю, що от дехто з дівчат думає, що можна їх так протримати до весни. Ні. Коли вже, от, ну, покажу на прикладі, це Vista Jazzberry, да? Вже повністю е, стакан е, в цих коренях. І якщо вже ви бачите ще й кільце, яке утворили корені на, от знизу стаканчика, ну, треба пересаджувати. Якщо цього не зробити, коренева почне старіти. Ну і вже нічого путнього з цієї рослини не буде. Звісно, це також, також залежить від сорту, бо ну, повільні сорти, вони, може, протримаються там чотири тижні в цьому стаканчику, а деякі доводиться вже через два-три тижні обов'язково пересаджувати в більшу ємність. Яку? Ну, це ви вибираєте вже самі. Я колись вже розказувала, що я, наприклад, збільшую поступово, от зараз, саме зараз. Коли вже тепло, там квітень, травень, там можна вже і в кашпо одразу висаджувати. А от такий період, там, зимовий, краще давати новий об'єм поступово. Я спочатку пересаджую в двісті мілілітрів, потім шістсот. Ну і, а далі, я сподіваюся, вже буде весна. А ще хотіла відповісти на питання про підживлення і так далі. Зараз відключу камеру, дістану свій арсенал і розкажу. Ну, от дістала я свої добрива, але перш ніж розказати, як я підживлюю, хочу зазначити, що підживлення – це не найголовніше. Головне – це створити певні оптимальні умови для вирощування. Це якісний субстрат, Температура, освітлення і полив. Ну, щодо поливу, то треба враховувати ваш, ваш P H води. Ну, це окрема тема. Отже, субстрат вибираємо якісний. Бажано, особливо на такому ранньому етапі, професійний, ну хоча б магазинний, ніякої городньої землі. Далі створюємо їм такий баланс між температурою і освітленням. Вирощування в домі і в теплиці відрізняється. Наприклад, якщо в мене в домі двадцять два двадцять чотири, то е, обов'язково підсвічування в мене десь дванадцять-чотирнадцять годин. Е, ну, у мене приблизно е, десь дев'яносто виходить ватт, може трохи менше, на квадратний метр. А от якщо в теплиці, там, де в мене інфрачервона плівка, там тримається десять-дванадцять градусів, то там ніякої підсвітки в мене немає і нічого не витягується. Всі знають, да, оце правило. Чим тепліше, тим інтенсивніше потрібне освітлення. Ну і полив. Звісно, якщо в домі тепло, то й поливаємо ми частіше. Ну і тепер розкажу, чим я поливаю. Бо, як правило, основні добрива ми вносимо при поливі. Ну, отже, перше, да, після розсаджування це був сизарин. Ну, я його використовую замість цього радіфарму. Не стала вже його купляти, якось обходжусь сізарином. Коли я побачу, що ґрунт в стаканчику просох, я зроблю перше підживлення. Це буде кальцієва селітра і сульфат магнію. Ну, я думаю, видно, да? У мене є така чергова ось ця ложка мірна. Я роблю таке дозування. Одна така ложка на п'ять літрів води. Ложка сульфату, ложка кальцієвої селітри. Розвожу я їх окремо, а вже потім змішую.
Тобто це буде перше підживлення. Друге підживлення – це також, коли просихає ґрунт. Тобто, ну, такої чіткої якоїсь схеми в мене немає. Це буде укорінювач. Можна використати будь-яке добриво з більшим вмістом фосфору. Саме він сприяє розвиненню кореневої системи. Перед цим я користувалася Петерсом. Здається, формула була, була тринадцять сорок тринадцять. Теж закінчився він в мене, взяла укорінювач. Це чистий лист. Нормально теж він працює. І потім вже, ну так, як при постійному підживленні, я використовую майстер ось цей. Можна двадцять двадцять двадцять, в мене вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Тобто в рівних дозах азот, фосфор і калій. Що ще іноді я роблю? Можна м, зробити е, таке оприскування по листу. У мене ще є Рівал, е, є ще Оракул, мультикомплекс. Ну і ще в мене є хелат заліза. Це теж така річ потрібна для вирощування, якщо, не дай Боже, на петунія хлороз. Такі листочки становляться, становляться дуже бліденькі. Ну, але скажу так, в мене він буває дуже рідко. От в теплиці е, частіше, вдома його в мене майже немає. Бо він виникає, якщо холодно, рослина перелита. А якщо створювати е, гарні умови, то хлорозу може взагалі не бути. Ну, це таке основне по підживленню. Про обробки я не буду розказувати, можна просто подивитися, в мене є відео, які я препарати купила, бо окрім підживлення, ще постійна боротьба зі шкідниками, той же грибний комарик, як месершміти літають постійно.
Це можуть бути хвороби. Ну, в принципі, це і все, напевно, що я хотіла розказати. Я сподіваюся, що я відповіла на питання, які мені <laughs> дівчата задавали. Якщо я щось забула, пишіть, відповім. Всім гарного вечора і до побачення!